Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас, як завжди, день, який ми працюємо в теплиці. І я сьогодні сіла і дивлюся, що я зрозуміла, що я не бачу кінець теплиці. Подивіться, як все гарно позаростало в нас. Це апельсин. Ми так думали, ну ніби похоже на мандаринки. О. Ще десь там лимони не поз'їдали, бачите, висять. Треба буде з'їсти. Подивіться, я Віті не бачу. Де ти? Мичурин мій. <laughs> Десь в кінці. Вже занесли картошку на вигрівання. Вже буде це скоро посадка. Іду я до Віті, що він там робить. Боже, цілий день нині щось робить. І ніби і нема роботи, і є робота. Це він сьогодні, дивіться, такі во карнізи. 12 штук карніз. Кажу, боже, наш тобі так палок? А він знайшов їм приміняння, як то кажуть. Подивіться, попідпирав сьогодні як. Дуже накидало багато зелені і прям хили донизу патики, і він вже їх трошки попідв'язував. О, бачите, що він працює? Це моя розсада, баклажани. Хоче, щоб я баклажани в теплиці посадила. <laughs> Каже, там, щоб рані їсти. Перець, капуста рання. Я, як завжди, хвалюся. <laughs> О, ще сьогодні, що я попросила, він мені вчепив, нині натягнув сітку на огірочки, бо вже огірочки будуть скоро витися. От таку сіточку. Теж карніз, бачите? Колись, пам'ятаєте, в хатах були такі карнізи алюмінієві. От, вони в трубу, всередину він...
О, ходи покажу ближче. Всім привіт. От такий карніз. Забиваю трубу і запихаю чисто. Получається, вже не треба ніякої палки, нічого. Підв'язую їх всіх, бо дуже нахилилися.
Цілий тиждень казав, Боже, треба все, треба кінці зробити, бо в мене купа роботи, в мене купа роботи, бо треба їх порозкладати.
Так, давай, я далі.
А, і ще в нас яка нині робота. В нас позацвітали, бачите, дуже почала влага в теплиці, паркість і влагість, і кинулись грибком. Прям самі ці.
Да, от, бачите, дивіться.
О, і це все воно облітає.
Позацвітало.
Це не тільки тут, і скрізь і листочки, да, ми дивилися.
Вон тому дуже сильно.
Листочки теж.
Це дуже також такий запах, прям неймовірний в теплиці.
А от оцей, да?
Ага, а во.
А вон, да, який.
Угу. Що ми зараз будемо?
Ось, да. Особливо оця цвілість.
Бачите?
Аж таке якийсь голубим. А вот даже.
Температура була висока до 30 градусів цього тижня. І паркість така.
Може хтось знає лучшим чимось.
Ми будемо сьогодні обробляти його. Розвели в балоні фітоспорін на відро води, дві пачечки 10-грамових. І зараз вон Вітя колоти. Треба, щоб годину воно обов'язково постояло, щоб ті бактерії ожили. І через
Чекай, а де я десь поставив той фітоспорін?
годину ми його збризкаємо. А о, бачите, отакий у нас фітоспорін. Це йде біопрепарат від грибкових захворювань. Будемо нині спасати. На дворі вже хоче бути дощ. Хмурно. Отака у нас сьогодні. Було нині стільки бджіл, правда, Вітя? Ніби у вулику.
Да.
До дощу. Дощ почався, дощ.
Де насіння багато. Мені писали, що буде насіння багато в лимон.
Вже почався дощ і ні одної бджоли не стало. Всі десь повтікали. Так різко появився дощ і всі по вуликах.
По вуликах, по вуликах.
А такі були нині. Малий боявся заходити, бо він дуже у нас боїться бджіл. Бо одного разу його вкусила бджола за вухо, то так плакав. Вже дорослий хлопець, 13 років, і ревів, як мала дитина, бо його, чи то оса вкусила, помниш, на річці його вкусило?
Да, щось за вухо вкусив.
Щось було його вкусило. А він сьогодні що зробив? Знайшов кропиву тут жалку і пожалив малу. Боже, то та теж вже <laughs> нині виревілася в теплиці капітально. Через цей. Я кажу, що кропивне.
Давай зірвемо лимончика. Мала щось затемпературила сьогодні.
Да.
Оце вони сьогодні вже.
Павловського. Зірвемо, щось малої температура нині піднялася. З садіка прийшла і вже принесла нам, напевно, якусь бацилу. <laughs> Постав їй.
Не забути його.
Да.
Так, добре,
О, вже мій кермек, бачите вже який? Вже скоро буду висаджувати.
а, ці квіточки.
Це в церкву я сухоцвітики собі понасаджувала. Капусточка.
Помідорки. Ще розвела на помідори вимпел. Зараз хочу їх побризкати. Щось вони в мене дуже якісь цього року не такі, як я би хотіла, <laughs> щоб вони були. То
А вона би бризкала би без кінця, га?
я би хімічила, я так люблю, чи, або, бачите, щось повикручувало їм листки, чи це вже якась мушкара на них впала, чи це вже Вітя мені чимось поляв зверху, не знаю.
Я не поливав нічим.
Або листки покрутило в різні сторони.
То може вже погода.
О, капуста рання вже би теж би висаджувалася ще дуже рано. Ну, своїх баклажанів я балдію. Подивіться, які тут 10 баклажан, подивіться, які вони великі.
А вони вже в тебе скоро зацвітуть. <laughs>
Я їх висаджу тут в теплиці, бо вони ж не добудуть до травня, правда?
Ні.
Вони до травня переростуть. Куди їх висаджувати? Дивіться, скільки тут тепличка невелика, а працювати треба постійно коло неї. Я то не дуже, у мене більш Вітя по цих ділах. Він парпається там цілий день. Подивіться, як прикольно зробив. Два патика. І на ці патики натягнув, що це нитки, їх навіть не видно тут. І зробив їх ніби як підопер. І воно вже тримає. Так, вже той тиждень холод показує.
Ми вже картошку будемо садити.
А ми вже будемо картошку садити. Ну, в нас така завжди, що ми до Пасхи маємо посадити. То, напевно, що треба буде посадити. О, вже вигріваємо повним ходом. Це тільки пару сортів, ці, що були без кільців, бо в нас то ми садимо багато картофель, щоб всього було багато. О.
О, а подивися, покажи, зацвіла лохина, да?
Ага, лохина у нас десь зацвіла. А от дивіться, які в них квіточки такі, як ці, боже, як сказати, як маленькі колокольчики.
Ну, я хочу підняти, показати.
Інтересно, затягне вона, будуть плоди чи не будуть.
Не знаю. Такий корчик невеличкий, щось погано росте, треба винести на вулицю. Теплиці погано.
Я Вітєві казала її взагалі висадити би на вулиці, ну, десь на дворі.
І вже зробили отакий вже кислий ґрунт і вже все, вже і торф, і кора, і голочки, все тут є.
Да, такий торф настоящий. Винести її туди до ожини, де ти сьогодні зробив для ожини.
Гранат було дві квіточки, поскидав. Я поняв, що він не потягне, і почав рости гарно.
Мені кажеться, ти його тут дуже в кутку посадив.
Нормально. Він корчом розростається, він там нікому мішати не буде.
Да?
Так.
Бачите, вже кінець не видно ззаді. <laughs> А було ще того року, ще все було видно. Дивіться, як зацвів лимон київський. Ну він взагалі, він цвете, блін, капітально.
Ну, то взагалі грони.
А листя, подивіться, яке велике.
Таке якесь листя, як моїх <laughs> дві руки.
Як у банана. Як у банана.
А?
Можна закручувати, або теж, бачите, підв'язав гіляку. І тут так само.
О, грушоподібний, дивися, хоче зацвісти.
А ти казав, що квіточка.
Да, квіточка, це грушоподібний лимон.
О, а в нас зацвів, знаєте, який той на Цудау зацвів.
Да, той, що ми в нього не уверені були.
Да, той, що витримує мінус 2, да, до мінус 5.
5.
А ну, да, ти ще й казав, каже, дивися, в нас зацвів на Цудау.
Що ми виносили на вулицю його. Де він? А ой.
Дивіться, яка квітка.
Одна квітка.
Але інтересна така квіточка, як у обичного лимона квітка.
Да. Угу. І він дуже, дуже росте швидко. Бистро росте, ну великий. Його, мабуть, на вікні.
Важко тримати не...
Да, хіба обрізати постійно.
Тому його більшість, напевно, на вулиці тримають, того він такий вуличний сорт.
Да. А дивися, який в мене сорт.
Та це взагалі, я вчора, я в шокі, подивіться, скільки сміття від нього. Це взагалі.
Дивіться, дивіться, який красавець.
Подивіться, що робиться.
Ого, це мандарин, а?
На жасмин похожий. Правда?
А ну ближче, да, дивись.
Дивіться, скільки квіток. Я думаю, що він чіпто стільки.
Чи ж, давай його трошки скинемо з нього цей.
Та куди мені сміти?
Ну то що це занесеш?
Подивіться, що робить, га? На ньому бджіл було немерено.
Все.
Я вчора заходжу і дивлюся, що це стільки все біле, таке біле мусору.
Мусору.
А це так насипало
Сьогодні діти випросили мене по мандаринці.
квіту.
Кажу, да дайте хоч достигнуться.
Ти їх тримаєш, я б вже давно їх згодувала я.
Ні, то ще зелені пущі, але вже з'їли.
Хоч дерево
Да. Ще сьогодні зірвую.
по клементинці, це клементинка.
Да.
Оце мама його, їхня, во, бачите, велика. Він з нею бавиться, все він її. Це, як він, ти кажеш, це мій первенець. <laughs>
А це я з магазину насипів.
Да, з магазину, бачите, який він великий. Це вже такий кощака розрісся, що страшне. Яка він вже повинен на другий рік дати зо два відра мандарин.
А.
Правда?
<laughs> Може і так. Дасть Бог, все буде добре.
Голландський. Дивіться, який красавчик.
А зацвів той.
Восьмерочку і листочок. А вроді. А вот, хоче зацвітати, да?
Лайм, так?
Каферський.
Каферський, ну це лайм.
Да.
Бачите, як цвіте?
Во, восьмерочки листочки вже цвіте.
Ага. Сьогодні повідкривали трохи прививок.
Листочки класні. Да, покажи, повідкривали вже.
Повідкривали трошки прививки, вже бачите, от такі вже відкриваємо. Сьогодні не жарко, тому і відкривається, щоб тільки не жарою, бо жарою зразу облітають. Сьогодні он такий маленький я відкрила, то Вітя на мене сварився, сказав, що ти його зарано відкрила. Хоча б 2-3 сантиметри повинно бути. От такий хоча б повинен бути. А я вже спішу, хочу, щоб чим скоріше. І повідкривала. Дощ іде. Дощу треба, бо дуже зараз після дощику може трошки все зазелениться. Запахне, як то кажуть, весною. О, Вітя ще поливає інжири. Мене туди я не лажу, бо він кричить, щоб я не впала звідти. Каже, то він сам там поливає. Не так, як не впала, щоб лимон не поламала йому. <laughs> Навірно. Женя.
А чого ти так говориш?
Ага, я думаю, що не знаю. Каже, ти туди не лізь, ти впадеш, там пеньок, там це. А я думаю, я знаю, що ти, щоб, не дай Бог, йому не поламала нічого. Ви теж зазеленіли, правда?
Да, їх треба вже виносити буде, бо вже тут і місця мало.
То куди виносити ще заморозок? Ще на той тиждень -2 показує у нас.
Ого.
Да, ще буде холодно. Так що ще до виносення ще місяць треба. О, бачите? Він каже, свій пеньок не ставай, бо впадеш. От такі у нас справи. Так, колотиться та штука наша, да?
Все, я вже поляв. Да, зараз.
Треба годину чекати, бо, кажу, зразу бризкати не можна, тому що треба, щоб бактерії ті проснулися. От.
Це я вже підв'язав вже на плоди.
Да, він вже, бачите, їх попідв'язував. Це ж до них ніхто, крім нього, лізти не буде. О, і тут, бачите, попідв'язував. О.
Огірочки мої.
Салати класні. Ти цибулі нарвала?
Да, цибулі нарвала. Салати, боже, кожен день їм салат. Я скоро козою буду. <laughs> Але в них саме більше вітаміну цих салатів зараз. Ні в чому так нема вітаміну.
А оце класний салат, да?
Да.
Такий зелений.
Угу. Це для...
Він не гіркий?
Ні. Він гіркий, коли вже в розетку хоче вибивати, тоді він гіркне рукула. Як не странно, того року у мене в цю пору дуже на руколу впала була тля. А ти бачиш, цього року немає тлі. Може, ще буде, но...
Може, бджіл бояться, а?
Може, бджіл бояться. Визбирують. Того року дуже тля було. І я не хотіла особо кропити, бо я його їм для бризкання. О, це ще я індичці зірвала, мала кинути і забулася. Тут ще в нас росу зацвів, я вам той раз ніби показала. Авокадо таке воно безпонтове дерево, але стоїть, бо вже посадили, то хай вже буде, як то кажуть, де його діти. О, мала нагадала, мала нарвати розмарину. Бачила вчора, як з цими віточками сухенькі, навіть такі зелені, кидають прямо в м'ясо і жарять його з цим розмарином. Думаю, я його тако почищу, це дерево, і собі такі прям гілочки позасушую.
А ти почистила?
Ні, мала робити тільки. Позасушую і буду тримати до м'яса. Він так пахне, тако торкнешся до нього, такий запах, що прям носа забиває.
Кстати, у нас є в наявності, але хоч.
Да, у нас їх є, може комусь треба, то ми...
Ось які
Дивіться, які гарні корчики. Ми їх
поїдемо.
так, чисто символічно
Може, в подарок до лимона хтось буде брати.
віддам. Да, може хтось буде брати, якщо комусь треба, то ви кажіть, то ми вам подарок поставимо до лімона.
До лимону.
Кому потрібно. Все, Вітюнь.
Да. Я вже теж закруглився.
Будемо, да, ти доливай і будемо, навірно, що бризкати.
Да.
Кажи до побачення, всім удачі, всім здоров'я, всіх благ, щоб всі були здорові, миру, спокою нам головне і всього найкращого.
Все, до побачення, до зустрічі.